Ось так в мене вийшло. Я його засипала трошки піском, полила водичкою. Варто зважати на те, що батат – це дуже теплолюбива рослинка, тому треба знайти найтепліше місце в будинку. Вегетація в нього починається від двадцяти градусів, коли в нього має температура навколо нього. Тому зараз у нас немає двадцяти градусів в будинках, і освітлення менше, але таке зважаємо і робимо все одно посадки робимо. Тому знаходимо найтепліше містечко в будинку, ставимо батат для пророщування. Я його ще накрию, повторююсь, харчовою плівкою для того, щоб йому було тепліше. Але тільки для, до того, як він не дасть перші росточки. Коли він дасть перші росточки, зараз я покажу, які. Ось тут десь був. Ось такі наклюнуться. Це він вже прийшов з таким росточком, ліанкою. Коли будуть перші ось такі росточки, їх буде побільше, я зніму харчову плівку для того, щоб вони не почали перепрівати. Що робити далі, покажу, як зробити черенкування з нього. До нових зустрічей, слідкуйте за новими відео нашими. Вирощуйте разом з нами.